Пішли, спіймали, заставили і у підсумку задоволені повертаєтеся. Можливо, відправляючись туди і намагаючись його спіймати, ви навіть не сподівалися, що у вас це вийде. Але це буде для вас такою, знаєте, приємною неочікуваністю. Так. Чоловік. За чоловіком стоїть жінка, і вона, прямо дивіться, вона його в спину штовхає. І цей чоловік йде до вас. Якась жінка його в спину штовхає. Між вами обрив, розрив відносин. Немає спілкування. Люди ці для вас темні, і люди ці для вас, знаєте, шкідники. Вони для вас негативні, вони несуть у ваше життя деструктив. З родичами це пов'язано. Чоловік і жінка. Чоловік і жінка, брат і сестра і так далі. Кожен дивіться по своїй ситуації.